Так, друзі, всім привіт. Сьогодні, значить, підемо чуть уборочкою займемося, тому що свята якби закінчились і потрібно поприбирати в кроликів. Ще потім займемося кормом зробимо, бо теж, на жаль, закінчився. Як би цього не хотілося. Тому let's go!
Водичку цю всю позбирати. А то вони ж порозливають у відеречках оце все. Треба повиливати. Так. Що ви? Жужики. Мерву робите, да? Отак от. Якби раз у півроку чи скільки прибирав, я не знаю, що тут було б. Щось не уявляю. Тут кожних 3-4 дня тачка 90 літр майже повна. Сугубо одного гною. А так я б не знаю. Треба трактор якийсь, щоб їх вичищати. О. Так. Топ. Так. Якби це швиденько відбувається. До речі, раз в тиждень посипаю сухим дезінфектором. Йодоклінчик або кліносан. Чуть-чуть запах оце вбиває, та й плюс дезінфектор якийсь. Щоб всяка тут гадость не розводилась, які мухи, жуки. Хоча воно вичищається, як ви бачите, під ноль насухо, считай. Так. Ще під цією, ну тут менше лишилось.
Тут майже в два рази менше. Тут менш кролика сиділо. Тут під тією кліткою по 5, по 6 у клітці. От, а тут по 2, по 3 було. Але на днях зробив забій. Тобто заказали там опять. Тут двадцярик вибив. Заодно переселили знов з приміщення. Сюди на дворик. Блін, не влазить. От і все. Все. Висипаємо це во діло. Бачите, гніди. Весь в тачці. Все. Розставляємо відеречка, щоб цю воду тут не розливали. То вони, бачите, нажимають, воно біжить потім лишнє. Просто тут мокро стає. То якби мінімізувати це все діло ставляю. І все. І тут сухенько, бачите, завжди. Тобто там тільки чуть мокренько. То що отак от.
Так, до речі, хочу показати вам, бачите, як трапіки мию і лоточки. Колись бавився, брав там, знаєте, хлором, от, коротше, всяким таким. От, коротше, зараз таким не займаюсь. Просто беру, включаю воду. Змочив його добре, воно повідстає зараз трохи і щіточкою. І все, і на тому кінець. Типа не займаюся більш таким, щоб там хімією разною там. Все воно нормально. Якщо нормально помито, то вся та й дезінфекція тобі. Так що хай чуть покисне. І щіточка така ось та й шурнув максимально. Те, що там таке вже пов'їдалося у пластик, то воно так і сидить уже. Так що так миється воно, ніхто його там не вимиває всякими дезінфекторами. І так грошей нема, треба економити.
Давайте помиємо раз-два лоточки, щоб вони нам тут не заважали.
Ну, вони майже не грязні у мене. Тобто вони чистенькі. Практично. Тут низ часом буває грязь. Ну, бачите, воно подкисало. Легше відмивається. Може, якби якусь хімію тут полив, понизу, може, це подставало б, щоб покидався той аміак. Але воно куплялося, БУ було таке то. Ну, правда, ці нові були, бачите, але теж поставало таке. Ну, це на скорость не впливає, я вам так скажу. От і все. І вже будуть сохнути. Так само трапики трохи мию. Ви погризли, бачите. Хай сохнуть, лежать. Так. Так, есть. Підготовлюємо сюди вивозити. А лежить гній трішки на скатах, його треба скидати. Беру реєчку таку, бачите. Ну, самців тут майже нема, чисто пух, можна сказати. Ну да, тут чисто. А от тут у кроликів є. Чому на скатах воно лишається? Тому що вони мочаться, плюс пух, воно липке. Хоча і може якби наклон жорстче був, то може і злітало б, а так не виходить, бо лоток знизу.
Якщо піднімеш чуть гостріший кут нахилу, то просто не зможе лоток туди залазити. О. Ці скати теж раз там декілька місяців вимаю, змиваю їх, бо вони вже такі грязні стають, прилипає до них все і воняють. Так. Отакий процес. Так. Непоганий тут гній.
Ну і все, середній ряд набагато проще, бачите. А оцей крайній трохи незручно.
Вот і все. Так. Покажу вам, що там, бачите, на скати. Ну, то есть порядок. Так само і тут. Ну, максимально, скажімо так, чисто. Так от. Тому виносимо просто лоточки всі от туди в тачечку. І так само вивожу туди на гній. Там вже трошки назбиралося. І лоточки оці змиваю шлангом водичкою, там під'єднали. Оце в тачці. Будемо змивати тут. Включили водичку, воздух хай видавить шлангу. О. Ну і все. Можна сполоснути їх під напором, бачите, отак різко. Хоп-хоп. Від того аміаку. Це долари. Так, а ну.
Кури хочуть зелені, вилазять. Ну, коротше, такий процес ось. Просто лотки витягується сюди. Виливається. Щось миється. Так киш. Вожу сюди чому? Тому що на осінь або він продасться, або на поле повезеться. Тому, щоб лишню роботу не робити, коли чищу, зразу вожу сюди. От і все. Воно собі тут хай перепріває. Так, порозставляю зразу лоточки напроти скатів, щоб все збігало знову. Ну, вдягається один на один. Тому це швиденько. Опа. Ну от і все. Чищу, потім мию їх. Так швидше. Тобто три лотка стоїть на одну клітку десь вдоль. От і чистенькі. Тікайте. Чи п'ять. Щоб не йти в холосту, витягуємо зразу. Ще у нас тут два лоточки. Ну, тут третя частина в лотку. Так, ще порозставлять назад по порядку.
Повдівати їх, да і все. Ще, до речі, покажу вам чуть-чуть, поливаю підлогу. Для чого? Щоб підмести і менше пилюка була. Тобто пиль як не як чуть на воду сідає. І тому краще так підметати, менш пилюка підіймається. Тому що є під ногами як не як пух і так далі. Пісок різний з двору носиться все одно. Плюс кролі пушать, і воно теж осідає. Оце все. Тобто така ніби грязь кругом. То я раз в тиждень стараюся по-любому вимести, а то й кожного разу, коли витягую лотки, оце чищу, то замітаю. От було чисто ніби, да? Дивіться, скільки різного піску. Це все з лоточків пиль. Пісок, от вам бачите? Оце все під ногами. Піднімається, носиться так само знову. Тому стараюся так само замітати цей пісок. Фу, пиляка, звісно, тут стоїть, оце коли метеш так. Фу, підіймається ж.
Так, сьогодні у нас самочка родила. От, там було штук 14, лишили, коротше, 9 штучок. То всі викинули, на жаль. Так, далі цим пізніше родить. І ще має сьогодні оця родить. От. Ну от. Всі на нуль. Треба йти в срочному порядку принести. Тому що от 23-го, а їй родить. Тому треба швиденько принести. До речі, порозселяли трохи самок. От. Тих, що родить, мають сюди, а ці, що з малими вже, вони поки тут. Тобто порозселяв їх максимально. Щось на двір повиселяв, порозселяв через ячейку, щоб менш жарко їм було, тому що вони ж тут наложені будуть як дрова. Ну, поки якби є місце, то чого ні. Тобто самка там, самка там з малими, бо є ще рано, так само тут. Цих уже позабирали від срібляків.
От, так само і тут, бачите. Тобто порозділяв. Позабирав, тому що іншим самочкам родить. Так, значить, чим займаємося ще? Поприбирали вже, як показав, значить, займаємося грануляцією, тому що корму якби, ну, майже нема, там на день лишилось. Тобто треба оце замішаний раз, і в мішечках отам заміси стоять два. Тобто мішати і гранулірувати, тому що тут теж, бачите, пусто. Тому працюємо. До речі, шкіри. Бачите, скільки гори прям. Я не знаю, куди її діть. От, не беруть взагалі. Може, хто в курсі, напишіть, куди можна продати, або може хто приймає і може забрати. Напишіть мені чи в Телеграмі, чи в Тіктоці десь там в особисті. Так, значить, запускаємо цього граніка, прогріваємо і гранулюємо. Бо день не стоїть на місці, якби.
Так, ну вроді би прогрівається. Це можна включити охолоджувач. Ну і все, хай працює. Так. Фу. Гаряче. Ну от і все, друзі. Доробили корм. 2 секунди буквально зараз охолоджувач остудить. Оце зверху. І виключаємо. Ну от вже він буквально минуту поробив. Вже ледь-ледь місцями. Короче, холодний, вже знизу взагалі там дубовий. Можна виключати вже його. Так.
Тому, друзі, отак сьогодні попрацювали. Зранку, бачите, до обіду майже. Зробили корму, почистили в кроликів. Отак, скажімо так, заробляються кошти. Кому було цікаво, ставимо лайкос, коментуємо. Всім до зустрічі.